А, спілкувалася тільки що з підопічною своєю, і вона каже, племінниця приїхала в гості, а, я цукерок не їм, це і для неї купила. Ну і, в общем, зав'язалася у нас розмова про дітей і солодощі. Кажу, племінниці теж не треба цукерку. Вона, ну Віка, ну от ти от зовсім вже, ну от так теж не можна, <laughs> дітям треба, щось солоденьке, там, добреньке. Кажу, дивлячись, як це подавати цукерку, саму подію. Дуже важливо не привчати своїх дітей, що їжа – це нагорода за щось. Це надважливо. Послухайте мене, у кого є зараз діти. Неважливо, якого віку. Дуже часта помилка – батьки задобряють дітей їжею. Це може бути щось солодке, це може бути фастфуд, це може бути якась просто е, подія сімейна, типу, от е, ти там добру оцінку принес там за цей предмет, який ми так хотіли, щоб ти отримав добру оцінку. Ходімо, відмітимо це в піцерію, наприклад. Да? Або там м, дитина добре себе вела, і от акцент, акцент, ти себе добре сьогодні вела або вів, ось тобі цукерочка, або ось тобі там снікерс, кіндер, будь-що. Будь-що, що пов'язано з їжею. Або там макарони, ну, будь-яка улюблена їжа, да? Хороший мальчик, хороша дівчинка, гарно себе вела, на. І от коли гарна поведінка або якісь досягнення, неважливо які, пов'язані у, в сім'ї з їжею, потім, коли людина ця, дитина виростає, вона може почати компульсивно переїдати, реагує на свої якісь емоції, або події в житті, або труднощі, або радощі. Неважливо вже. Їжа не має бути пов'язана з подіями в житті. Їжа має бути пов'язана з голодом. Зголоднів – поїв. Все, ніколи не прив'язуйте. Секундочку. Мені здається, вам просто в мікрофон <laughs> може задувати. Ніколи не пов'язуйте їжу з якимось подіями. Щось там погане сталося, щось треба піти, розвіятися, ну ходімо в McDonald's або в піцерію, або купимо а, тобі кіндера. Зрозуміло, да, хід е, думок? Це моя підписниця і вже давно за нами слідкує, і каже, ну от Маша теж ж була маленька, ну ти ж знаєш, як воно, діти, все там. І я починаю аналізувати, коли Маша була маленька, ну і взагалі у нас не було такого, щоб ми додому, ні я, ні мама, купували якісь цукерки або печиво. Навіть коли ми жили, я жила з Машиним татком, зі своїм чоловіком, ну, я та е, організовувала наше харчування, і у мене теж там не було ніяких солодощів. Там з'являлися солодощі тільки коли приїжджала мама, бабуся, мама чоловіка мого, моя свекруха, коротше, і бабуся Маші. От вона навозила там цукерки, різні печиво, ну дуже багато, багато солодкого вона привозила. От тоді з'являлося це солодке. Або там восьме березня, оскільки я тренером працювала, мені всі дарували, ну, все одно це традиційно якісь цукерки, солодощі. Да? От тільки так у нас з'являлися в домі солодощі. Все, ніколи у мене в голові не було в магазині, купуючи додому їжу, зайти в відділ цукерок чи солодощів і купити щось солоденьке, щоб вдома було. Щоб вдома було. Оцього розуміння ніколи не було у мене. Щоб вдома було. З'являлося тільки, коли хтось приніс, хтось пригостив. І це не була заборона. Ми їли це. Далі, цікавий факт. У Маші немає прив'язаності до цукерок, саме цукерок, але вона дуже любить фастфуд, особливо McDonald's. І як цікаво, в дитинстві, коли її забирав татко на прогулянку, це було досить часто, ну кожні вихідні, це точно, може навіть і там два рази на тиждень, я вже не пам'ятаю, коротше, частенько. Він її забирав, і вони завжди проводили час в McDonald's. Завжди. Е, і я прекрасно знаю, як він влаштовував оце побачення таке, да, доньки і е, батька. Він максимально створював позитивний контекст цього всього. Він її завжди хвалив, він завжди розказував, як він її любить, що у неї самий найкращий татко в світі. От, отак от все це лагідно е, ну, створював такий класний образ. Це супер. Це супер. Тут він молодець. Але все це він робив е, під поїдання Машею, як там називаються оці дитячі Біг-Мак меню, чи, чи ні, якось по-іншому, <laughs> я не знаю. Ну, те, що дітям люблять, діти люблять, там, де іграшка ще. Господи, як називається воно? Напишіть в коментарях.
І е, таким чином у неї оця скрепка відбулася. McDonald's – це щось приємне, бо вона кайфувала від цих зустрічей, бо вона лев, він її хвалив. Е, ну, раз на тиждень можна похвалити, коли мама там частенько сварить, щось не так, десь там якісь негаразди, а тут у неї все, вона найкраща дитина, її люблять, її там, о, та от все. І зараз у неї дійсно до McDonald's дуже приємні емоції, бо воно от так от зв'язалося, зчепилося, розумієте? І взагалі оцей, мені здається, оце покоління дітей, яке застало відкриття McDonald's, от, от, от Машине покоління, це дуже сильно підкосило їх в тому плані, що саме в той період батьки реально нагороджували дітей. Це була подія, похід в McDonald's, це була сімейна якась подія, да, там ресторан McDonald's, там на побачення дівчат, я знаю, при, приглашали в McDonald's. От, е, і тому, звісно, у них це скріпилося з чимось приємним, і зараз важко від цього відмовитися. А, от такі у мене цікаві спостереження. Тому як можна похвалити дитину за щось? Обіймами, похвалою словесною, розказати, який він, він молодець, емоційно, емоції треба давати ротом, діями, а не їжею. Даючи їжу замість е, якихось емоцій, ви знецінюєте е, дитячі досягнення. Просто, типу, це просто варте цукерки. А якщо ви проведете якось час разом, пограєте, кудись їздите на річку, не знаю, на ковзанку, щось зробите, якусь подію, але не зв'язану з їжею, це більш емоційно цікаво буде для лю-, для дитини, ніж просто пожрать. Ви розумієте, це ви собі спрощуєте е, оце все двіжуху. От тобі піца або картопля фрі, радій. Або от тобі кіндер-сюрприз. Не робіть так. Не робіть, подумайте про майбутнє своїх діток. І зробіть правильно.